Основні моменти, які важливо врахувати людям, які планують або вже користуються ортопедичними устілками. Перше найрозпоширеніше питання: чи потрібне спеціальне взуття для ортопедичних устілок? І так, і ні. Ви можете використовувати своє повсякденне взуття, спортивне або класичне, але обов'язково потрібно дістати фабричну устілку і також переконатися, що ваше взуття забезпечить потрібну повноту. Або ж використовувати спеціальне взуття від Grubin, Solidus або Ganter. Ці виробники взуття вже заздалегідь врахували потрібну повноту і як окрему характеристику вказують властивості взуття, що їх можна використовувати для ортопедичних індивідуальних устілок. Другий момент – обов'язково врахувати період адаптації ноги до устілки. В середньому він займає до 14 днів. І третій момент. Маємо розуміти, що устілки діляться на два типи – профілактичні та лікувальні. Профілактичні рекомендуються при відсутності будь-яких патологій стопи. Основна їх задача – зняти навантаження з опорно-рухового апарату, цим самим полегшити відчуття втоми в ногах. Лікувальні призначає лікар і обов'язково в комплексі з фізичними вправами. Тож будьте здорові і пам'ятайте, свобода руху – якість життя.